Радіосистема Maono W M вісімсот двадцять один. Звукозапис здійснюється безпосередньо на неї. Зараз ми використовуємо в режимі без підключення зовнішнього петличного мікрофону. На що варто звернути увагу? Що в комплектації вісімсот двадцять першої моделі є два петличних мікрофони, два передавача, один приймач, який приймає одразу з двох мікрофонів сигнал. Приймач до зовнішніх пристроїв, до відеокамери, фотокамери, смартфона, ноутбука підключається по аналоговому кабелю, тому вам можуть бути потрібні перехідники. З крутого це кейс, якому можна і зберігати, і транспортувати, і одночасно заряджати. Зручно заряджати в одному кейсі. Е, таким чином ми кейс підключаємо по ю ес бі сі, підключаємо до павербанка, до блока живлення, і у нас повний комплект заряджається. Також кейс має вбудований акумулятор і навіть не під час зарядки заряджає наші приймачі і передавачі.